Колеги, знайомтесь, Дам'ян Новіцький, наш новий учитель історії.
Едіта Мазур, відважний ви.
Охорона під час обшуків знаходить у дітей фентаніл, дезоморфін і прискорювачі. Банда приторговує.
Залиш це людям, які все про це знають.
Але ж ти знаєш. Допоможеш мені?
Straight to the top. With the top dogs and you're not. Too
Хіба ти з цього класу?
Він мав би вже випуститись.
Затіпся.
We gon' make it. Push through too cool.
У кого береш товари, хто його виготовляє?
Пішов ти в дупу! Ні, він же мене вб'є, Яро!
Хто ти такий взагалі?
Ступаючи на мат, знімайте взуття, хлопці. Нехай бачать, що ви їх не боїтеся.
Пані професорко?
Розумієте, люди кажуть різне про нашу школу.
Коли можна починати?